Nitecore M H десять V два – це мультизадачний ліхтар, який підходить як для працівників правоохоронних органів, так і для звичайного повсякденного використання. Позначка V два говорить про те, що це покращена версія ліхтаря M H десять, яка отримала більшу потужність на тисячу двісті люмен і дальність променя на двісті два метра. Ліхтар поставляється з акумулятором типу двадцять один сімсот на чотири тисячі міліампер годин. З цим акумулятором ліхтар здатний працювати тисячу п'ятсот годин на мінімальному рівні яскравості. Також пристрій може працювати від акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят за умови використання адаптеру, який, до речі, також є в комплекті з ліхтарем. M H десять V два має чотири режими освітлення на один, п'ятдесят п'ять, триста і тисячу двісті люмен. Для їх перемикання треба затиснути кнопку. Ліхтар запам'ятовує останній режим, який використовувався, і при наступному вмиканні активує саме його. Якщо потрібно підсвітити щось поблизу і при цьому не засліплювати себе відбитим світлом, є швидкий доступ до мінімального режиму. Для цього потрібно затиснути кнопку, коли ліхтар вимкнений. При цьому звичайне коротке натискання все ще буде вмикати ліхтар на останньому режимі, який використовувався. Також пристрій має три спеціальних режима, які активуються подвійним натисканням, незалежно від того, чи увімкнений ліхтар. Першим вмикається режим стробоскоп, оскільки швидкий доступ до нього може бути корисним в цілях самооборони. Далі довгим натисканням можна перемикати режим маяк і сигнал ес о ес. Ліхтар має власний порт ю ес бі сі, тому акумулятор зручно заряджати, не виймаючи з пристрою будь-яким способом. Вдома, в умовах походу від повербанку, сонячної панелі або в автомобілі. Після встановлення акумулятора індикатор під кнопкою почне блимати, показуючи напругу батареї. А в свою чергу конкретне значення напруги визначає рівень заряду акумулятора. Коли ліхтар працює, якщо рівень заряду знизився до п'ятдесяти відсотків, індикатор буде блимати кожні дві секунди. Якщо рівень заряду буде низький, індикатор почне блимати швидко. Корпус ліхтаря – це міцний алюмінієвий сплав з анодованим покриттям, який витримує падіння з одного метра і має захист від пилу та вологи відповідно класу ай пі шістдесят вісім. Це означає, що ліхтар витримає занурення в воду на глибину до двох метрів, тому пристрій можна використовувати абсолютно в будь-який дощ. Голова ліхтаря має спеціальну конструкцію, яка запобігає механічним пошкодженням лінзи. M H десять V два стійкий на торці, і це може стати в нагоді, коли немає електроенергії. Направивши ліхтар в стелю, можна заповнити кімнату світлом. Наявність у ліхтаря вбудованого модуля ей ті ар означає систему автоматичної терморегуляції. В разі перегріву модуль автоматично знижує яскравість, забезпечуючи стабільну роботу та продовжуючи строк служби ліхтаря. Комплектація ліхтаря включає спеціальний чохол для правоохоронних органів, акумулятор, адаптер-перехідник, кабель для зарядки, запасну різьбову прокладку, кліпсу, темляк, інструкцію і гарантійний талон терміном на п'ять років. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!